Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши QR-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги спальний мішок для кемпінгу. Даний мішок буде ідеальним вибором для відпочинку на природі в будь-яку пору року. Він легкий, водонепроникний та забезпечує комфорт та тепло протягом усього сезону. Мішок має форму конверта, яка надасть свободу рухів та зручність під час сну. Він оснащений спеціальними матеріалами та ізоляцією, які зберігають тепло у холодні ночі та забезпечують вентиляцію у спекотні дні. Мішок має міцну конструкцію та високу якість, що гарантує його довговічність та надійність. Пропонуємо до вашої уваги компактний бінокль. Даний бінокль з далеким діапазоном збільшення ідеальний для полювання, спорту, активного відпочинку на природі та кемпінгу. Він має чудову оптику та багатошарове покриття FMC, яке забезпечує чітке та яскраве зображення з високим контрастом. Бінокль легко складається, що дозволяє переносити його в кишені або сумці. Він має міцний корпус, здатний витримувати екстремальні умови використання на відкритому повітрі. Пропонуємо до вашої уваги карабін із замком. Даний карабін довжиною 8 см – незамінний аксесуар для рибалок, який дозволить зручно кріпити додаткове спорядження до вашого рюкзаку або жилету. Він підійде не тільки для професіональних рибалок, але й для любителів активного відпочинку. Завдяки своїй надійній конструкції він також може використовуватися в міських умовах як стильний брелок для ключів. Карабін оснащений спеціальною гвинтовою муфтою, яка забезпечує надійне кріплення в закритому положенні. Пропонуємо до вашої уваги підводну камеру для риболовлі. Портативна камера оснащена 4,3-дюймовим екраном та 20-метровим кабелем, що дозволяє вам досліджувати водойми та місця з недоступною видимістю. Вона надає чітке зображення під водою, а функція нічного бачення дозволяє використовувати її навіть у темний час доби. Камера проста у використанні та легко переноситься завдяки компактним розмірам. Вона ідеально підходить для рибалок, які хочуть досліджувати підводний світ та підвищити свої шанси на успішний улов.
Пропонуємо до вашої уваги набір рибальських вертлюгів. Набір зі 100 шарикопідшипникових повідців, що обертаються, незамінний інструмент для рибалок. Ці повідці виготовлені з високоякісної міді та нержавіючої сталі, тому забезпечують надійність та міцність. Конструкція запобігає сплутуванню ліски та забезпечує ефективну роботу приманок. Міцні кільця надають надійне з'єднання з рибальськими снастями, що дозволяє ефективно справлятися із великими рибами. Завдяки своїй міцності та надійності ці повідки гарантують улов та принесуть радість від риболовлі.